Так, ось так працює станція біологічної очистки від StandartPark. Поки що це тимчасове. Будемо робити кесон, щоб зарити його під землю. Повітря йде в станцію. І, як бачимо, тут вже є усе для розвитку бактерій. Органіка. От. Ще додали туди один пакетик доктора Робіка. Бачимо, що нам це дасть. Дивимось. Поки воно все працює ось так. Вода витікає в дощоприйомник. Побачимо.